Всім привіт! Ви на каналі Mykyta Transport Ukraine, і сьогодні я розкажу вам про громадський транспорт у місті Одеси, як функціонує, також не тільки я покажу, але й розкажу, як функціонує громадський транспорт в Одесі і як працюють тролейбуси і трамваї. Ну, почнемо з історії. Ну, почнемо з трамваю. І так, одеський трамвай був відчинений 20 липня 1880 році. Перше все була конка. Ну, потім, після 23 червня 1881 року, конка зникла, і замість конки прийшов паровий трамвай. А електричний трамвай замість парового прийшов лише 22 серпня 1907 року. А трамвай, який побудували біля Одеси у трамвай селищі Люстдорф, був побудований лише 24 вересня 1910 році і був відчинений офіційну дату 24 вересня 1910 році біля недалеко в Одесі. Оператор трамваю та тролейбуса комунальне підприємство «Одесмістелектротранс». Вартість проїзду на станом за 2023 рік, готівний розрахунок проїзду в громадському транспорті коштує 8 гривень з 1 листопада 2021 року. А 7 гривень – це безготівний розрахунок. І трамвайна мережа, кількість маршрутів за 13 вересня 2022 року, кількість маршрутів 13. Довжина мережі 197,3 км за 1 січня 2017 року. За 1 січня 2017 року кількість вагонів, з них 229 пасажирських та 25 з них службових. Основні типи рухомого складу – це трамвай Татра Т3 та Татра Т6Б5, Татра Юг К1, Татра Т3РП К1, Татра Т3УА, Каштан Т3 КВП ОД Одіссей, К3РН ОД Одіссей Макс та трамвай Еталон, який ТР 310, який зараз еталон не експлуатується, і він плюс єдиний екземпляр в Одесі. Довжина колії трамваї та залізниці в Одесі, трамвайна колія, ширина 1524 мм. А контактний тип живлення – контактна мережа, електрифікація 550 вольт.
З лютого 2017 року в Одесі розроблявся проект із перетворення звичайних трамвайних ліній на осьовий маршрут швидкісного трамваю північ-південь від вулиці Паустовського до Люстдорфа. А вже 20 квітня 2017 року цей проект був презентований, втілення якого надасть можливість доїхати з селища Котовського та житлового масиву Тайрова до центру міста за 20-30 хвилин, а через все місто за 40-50 хвилин. Для порівняння, на той час трамвай з селища Котовського до Пересипського мосту в середньому прямував 40-45 хвилин, а автобусами наскрізних маршрутів через все місто час в дорозі складає 1,5 години. Середню маршрутну швидкість руху трамваїв з урахуванням зупинок світлофорів та інших факторів передбачено збільшити з 17 км за годину до 22,5 км за годину. Чинний норматив, при якому звичайний трамвайний перетворюється на швидкісний, складає 22 км за годину. У 2018 році трамвайний парк Одеси оновився за рахунок виробництва нових трамваїв силами вагоноремонтних майстерень КП Одеськміськелектротранс. Чисто формально виробництво трамваїв на основі нових кузовів, сучасної системи управління тяговим електроприводом капітально відновлених містків називається капітально відновленим ремонтом з продовженням терміну експлуатації і заміною кузова, скорочення від цього формування КВП є елементом назви нової моделі трамвая Татра Т3 КВП ОД, тобто Одеса Макс. У Чехії подібне виготовлення трамваїв називають паперовою модернізацією. Виготовлення трамваїв силами КП «Одеськміськелектротранс» здійснюється з 2016 року. Кузови трамвайних виготовляють на заводі «Будмаш» в Калуші. Київська фірма «Політехносервіс» комплектує їх схемою управління тяговим електроприводом і статичним перетворювачем та поставляє для остаточної збірки у вагоноремонтній майстерні КП «Одеськміськелектротранс». При цьому у виробництві використовуються в основному українські компоненти.
Щодо візків, то їх капітально відновлюють у комунальне підприємство «Одеськміськелектротранс». У результаті виходить практично новий трамвай з частково низьким рівнем підлоги, який практично нічим не поступається українському трамваю К1М. Однак вартість значно дешевше, якщо порівнювати вартість трамваю Татра Т3 КВП ОД з новим трисекційним електроном Т3 Л44, який, між іншим, теж може перевозити практично стільки ж пасажирів, то одеський трамвай коштує 5 разів дешевше. Але ви зараз подивитесь, скільки проїзд в громадському транспорті і поїздка тролейбусі по Шкода 14 ТР, бортовий номер 403, який був збудований у 1995 році. Також я покажу, як треба вентилювати громадський транспорт під час оплати. Я тільки що зараз показав, скільки проїзд, і також встановлення двері, також з інвалідністю. Також є оплата проїзду з готівкою 8 гривень, а без готівки 7 гривень. Там є знаки, що заборонено провозити велосипеди у цьому тролейбусі, та смітити теж заборонено. Це знаки попередження, що в тролейбусі курити заборонено та заборонено з роликами. А також смітити тролейбусі категорично заборонено. Також в тролейбусі працює інформатор у громадському транспорті. І так, тролейбус у місті Одесі був відчинений 7 листопада 1945 року. Перший маршрут він йшов від вокзалу до площі Льва Толстого. А вже в 1950 рік був відчинений маршрут номер 2, а вже в 1952 маршрут номер 3, 1955 рік маршрут номер 4. До 1959 року численність тролейбусного парку становила 69 машин. У У 1959 році розпочато будівництво тролейбусного депо номер 1. Нині його територію займає служба енергогосподарства. У 1961 року по 1963 роках відкритий тролейбусний маршрут номер 5. Численність тролейбусів у 1964 році склала 120 машин ЗІЛ-5. У 1965 році відкрито маршрут номер 6, у 1966 році маршрут номер 8. У 1969 році маршрут номер 11, номер 14, а у 1970 році тролейбусний маршрут номер 12. Того були виведені в експлуатацію 4 тягові підстанції потужністю по 1800 кВт. Рухомий склад моделі за станом на 2023 рік це БКН 321, Тролзи 5265.20 Мегаполіс, Богдан 911.17 та ЗІО 802 та ВЗТМ 5284.02 і МЗТ-1Р, Т2П та МЗТ-2, Шкода 14ТР та Шкода 21ТР. Проїзд в громадському транспорті в тролейбусі, як завжди, готівкою розрахунок коштує 8 гривень з 1 листопада 2021, а безготівний розрахунок коштує 7 гривень. Оператор, як завжди, комунальне підприємство «Одесміськелектротранс». Також всі тролейбуси в дуже гарному стані. Ну а я пропоную подивитися трамвай по їзді трамваю К1 випуску 2010 року на маршруті номер 5, який їде від автовокзалу до зупинки кінцевої Аркада, тобто біля жилого масиву. Ну, я бажаю вам приємного перегляду. Ось такому трамваю ми поїхали з бортового номера 710 на К1, випуск трамваю 2010 року. Ось такий в Одесі.
І так ми з вами зараз покатаємося ще одному трамваї, трамвай Татра Т3UA з бортовим номером 400 4300 4036. Також буде відео з салону. А також цей трамвай був побудований ще у 1953 році спеціально для Латвії. Його прислали в Одесу у 2017 році. Він капітально відремонтований, але, правда, були там ржавчини на дверях і були в поганому стані. Хоча трамвай пройшов капітальний ремонт, але хоч додало друге життя. Ну, я бажаю приємного перегляду. Також трамвай, як завжди, проїзд в громадському транспорті ви вже знаєте. Ось так ми трішечки маленький обзорчик салону. Трамваї ось такі в дуже гарному окрасі, і вони в дуже гарному стані. І навіть поснімали трозу Мегаполіс, тролейбуса, який зараз ви побачите. Да, оці тролейбуси, трози Мегаполіс, я теж покатався на бортовий номер 3016. На цьому тролейбусі я покатався. Ну, відео вже добігає до кінця. Якщо вам сподобався цей відеоролик, постав лайк, підпишись, не забудь поставити колокольчик на мій канал Mykyta Transport Ukraine. А на всьому все. До нових зустрічей!